Друзі, всім привіт! Ви на каналі Swimming Universe, і сьогодні ми поговоримо про Олександра Желтякова та його другий виступ на цих Олімпійських іграх, а саме про дистанцію двісті метрів на спині. На жаль, Олександр завершив свій виступ на стадії кваліфікації. Він посів двадцяте місце і проплив з результатом одна хвилина п'ятдесят вісім секунд та сорок одна сота. шістнадцятим та останнім до півфіналу кваліфікувався Адам Телегді з Угорщини і показав час одна хвилина п'ятдесят сім секунд та дев'яносто вісім сотих. Цей час був абсолютно під силу Олександру, і він мав кваліфікуватись до півфіналу. Але я хочу підтримати Олександра, йому всього вісімнадцять років, і це перші Олімпійські ігри в його кар'єрі, і я впевнений, що не останні. Тому я сподіваюся, що він зробить висновки з цього виступу і в подальшому він буде тільки покращувати свій результат. Олександр є рекордсменом України на цій дистанції. Час рекорду становить одна хвилина п'ятдесят п'ять секунд та тридцять дев'ять сотих. Він був встановлений минулого місяця на чемпіонаті Європи в Белграді. Зараз ви бачите порівняння запливів Олександра, коли він встановлював рекорд України, та на цих Олімпійських іграх. Як ви бачите, різниця на кожному відрізку дистанції щонайменше чотири десяті секунди. А тепер перейдемо до самого запливу. Час реакції Олександра був нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. З-під води Олександр вийшов десь на п'ятнадцятому метрі та виглядав доволі добре. Він посідав приблизно четверту-п'яту позицію у своєму запливі. Проте одразу після старту весь заплив почав upливати від Олександра, тому на поворот він зайшов восьмим з результатом двадцять сім дев'яносто вісім. І так само, як на стометрівці, Олександр робив дуже короткі виходи після поворотів. І навіть незважаючи на те, що на повороти він заходив останнім, на поверхню після повороту він завжди виходив одним з перших. До стометрівки Олександр все ще підходив восьмим, але відставання було не дуже великим. На половині дистанції його час був п'ятдесят вісім секунд та сімнадцять сотих. Другі п'ятдесят метрів він пройшов за тридцять секунд та дев'ятнадцять сотих. Ближче до ста п'ятдесяти метрів відставання від лідируючої групи трохи збільшилось. Олександр все ще знаходився на восьмій позиції. Його час після ста п'ятдесяти метрів був одна хвилина двадцять вісім секунд та шістдесят одна сота. Треті п'ятдесят метрів він пройшов з часом тридцять секунд та сорок чотири соті. Як ви бачите на цьому кадрі, майже весь заплив знаходиться під водою, в той час як Олександр вже на поверхні. На останніх п'ятдесяти метрах Олександр зміг трохи додати, він фінішував сьомим у своєму запливі з часом одна хвилина п'ятдесят вісім секунд та сорок одна сота. Останні п'ятдесят метрів він пройшов з часом двадцять дев'ять секунд та вісім десятих. Підбиваючи підсумки, хочеться сказати, що Олександр мусив потрапляти до півфіналу. Час був абсолютно реальним для нього.
і далі він мав рухатись до фіналу. Але знов-таки це перші Олімпійські ігри для Олександра, це неймовірний досвід у його кар'єрі, і я впевнений, що в майбутньому він зробить роботу над помилками та буде тільки прогресувати. Я хочу побажати успіхів йому та його тренеру, і я впевнений, що в майбутньому вони будуть нас радувати. А попереду нас з вами чекають виступи ще двох наших українських плавців – це Владислав Бухов та Михайло Романчук. Тож побажаємо успіхів нашим плавцям, а нам з вами цікавих Олімпійських ігор. Продовжуйте дивитись спорт, дивіться плавання, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!